На-на-на. Угу. Ото ж я тобі про то, Коля, ну що ти мені торочиш те саме? Пацани, я в Роблоксі. Заходьте. Угу. А, що малий ділає? А, Роблокс гуляє якийсь. Не знаю. Добре, Коля, я передзвоню буду. Давай. Слухай, синку, а що ти кажеш за Роблокс? Ну, гра така. Угу, гра. От оце на телефоні моєму гра, змійка. Знаєш, скільки тут рівнів? Ну і скільки ж тут рівнів? Я не знаю. Ну, то, що не знаєш. Добре, пацани, я піду за компа, то або на диван, а то щось вже устав. Давайте, пока. Все, треба відійти від цього Роблоксу, отож. Отож. Очі болять вже. О, ну краще то приляж. А то сидить в своїх телефонах. Так, щас наберу цього Петра, да. Так, плюс 3, 4. Угу. Алло, Петя, здорово. Що ти там? Ай, він поки договорить, то вже день пройде. Я пішов. Угу. Зараз зачекай, Петро, я тебе. Я призупиню зараз виклик. Стій, синку. А чому ти, до речі, не в школі? Сьогодні ж будній. У нас уроки відмінили. Щось так жарко, потрібно вікно відкрити. О, все. Бррр, щось так холодно. Кофту надягну. Холодно? І є холодно там. Мені навпаки жарко, блін. Можна кепку твою візьму? Ух, жара. Ну, по-перше, кепку це моя кепка, ні, не верну. По-друге, так холодно. Я накину. Ага, прохладно щось так. Прям о, книжечки. Я ж кажу, що прохолодно.
А тато сидить нікає, його жир гріє, йому завжди жарко це. О, тепер добре. Блін, досі холодно. Мама, ти що, вікно відкривала? Ну так, а що? Та ну як це що? Ну холодно, я навіть в залі відчуваю. Господи, ну зараз закрию. Нормально, тепліше. Роззяпила на всю хату дує. Молодшому брату навіть холодно. Да, братику? Ага. Ну, от же ж і я про це, що холодно. Ой, добре, я піду поки котів покормлю в під'їзді. Можна я з тобою, татку? Я вже навіть одягнувся. Якраз хотів сходити, покормити їх. Так, можеш. Дякую. Дорога, ми підемо котів провідаємо, покормимо. Добре, тільки ненадовго, там холодно. Все ок, мам. Ну, добре, я поки піду супчика їм приготую. Хто там дзвонить? Ой, це мужа. А ну. Алло. Коля? А, так це я, жінка. Жінка твого. Угу, да. Вони кота пішли кормити. Туди вниз. Та зараз повернуться. Я їм сказала, що там холодно. А ну. О, воно вже йдуть. Давай. Тобі передзвонить он, я скажу йому. Давай. Ай, як тільки починаю готувати, хтось дзвонить. Дорога, ми дома. О, ви вже повернулися? Ага, повернулися. Ух, ну там і холодінушка. Дорогий, я вже бачу, що он Коля мені дзвонив. Ще.
Алло. Так, добре. Я поки що, поки молодший брат десь там в кубики грає, я запишу свій блог з гітарою. Ось телефончик. Ставимо. Так, повинно привітатися потрібно. Так. Всім привіт, друзі. А, ні, ні, ні. Так. Всім привіт, друзі! З вами я, Павло, і ви на моєму каналі. І сьогодні я буду пограю на гітарі. Так, зупини. Все, записав куплетик. Де там моя гітара? Ай, малий засунув. Так. Все записав так, що вийшло. А ну. Всім привіт, друзі, з вами я, Павло, і ви на моєму каналі. Що? З вами я, Павло, і ви на моєму каналі. Сьогодні я буду грати на гітарі. Та ну як це так? Це якась магія. До речі, котра зараз година? 17:57. Стоп, так це вже ж можна вечеряти йти. Стій, я з тобою. О, мама, жінка суп приготувала. Капець, голодний я. О, картопелька. Балдеж. Тату, ну дай же ще мені трохи, мені ж теж цікаво це поїсти. А ну. Як смачно. Все, я поїв. Буду я. Ой. Буду я лягати спати.